Мій колишній хлопець ніяк не міг знайти роботу, хоча в нього була ціла купа класних вмінь. Але чомусь ніхто не хотів платити за те, що він природжений лідер, що він душа компанії і має най-най-най-найкращий плейліст. Саме про такого чоловіка наш наступний номер.
Яке підвищення зарплати?
Яке? Негайне.
О. Фу.
О, привіт. Що, як там справи на роботі? В смысле, як там справи на вулиці?
Цілий день ходив, тільки про роботу і думав. Потім в кав'ярню зайшов. Що ти дивишся? Зайшов подивитися, як люди каву п'ють.
А.
Коротше, і що, сижу, і така ідея прийшла, отако на поверхні вона, але ніколи ти не здогадаєшся, що таке. Ти мене чуєш чи ні?
Здивуй.
Вона дивиться в ці ноутбуки.
Та чую, кажу, давай, здивуй мене.
Ти чуєш мене? Вирішив подивитися оголошення з роботою. Що думаєш?
О, вау! Дійсно неочікувано, слухай.
Ага, куча роботи, а ти вдома сидиш, ні не робиш.
А, тобто це ти для мене роботу шукаєш, да?
<laughs> Ну аж.
Дуже інтересно, і що?
Ну ось о, робота в Сан-Франциско.
Прям в Сан-Франциско?
Слухай. Нічний клуб Сан-Франциско. Потрібні танцівниці, досвід не обов'язковий, навчання, харчування, проживання оплачується, зарплата від вісімдесяти тисяч гривень.
Що, не розумієш?
Це ти не розумієш, ти, може, пропустила, то я тобі повторюю. Досвід не обов'язковий. Ти мене чуєш чи ні? А ти три роки на... народними танцями займалась. Ти сотку мінімум будеш отримувати.
Ти ж не розумієш, що в обов'язки цих танцівниць можуть входити надання інших послуг?
Ну і що? Ну як треба буде, пострижеш когось ти. Ти що, дарма після інституту на курси парикмахера ходила, чи що?
Я... От я не розумію, що ти реально в мене такий тугенький?
Що?
От ти не розумієш, що вони предлагають роботу стриптизерші, а інші послуги – це інтимні послуги.
Та що ти кажеш? Ти серйозно чи що? Щоби моя Іра повія була? Та ти що?
Ну,
вісімдесят штук гривень, йо-моє. Та ні, ти що, щоби ти... вісімдесят косарів. Все, все, все нормально. Це не так у нас поки все і погано, да? Нехай це буде план Б.
слава Богу.
Ха! Тим паче літера підходить. Все, не, не Сан-Франциско, значить, є робота вдома. Шукаємо дівчат для роботи вдома. Зарплата від трьох тисяч євро. Вимоги мати ноутбук, веб-камеру і все. А? Сидіти вдома і от лопатою гребсти бабло. Ну?
От ти рішив мене вибісити сьогодні, я так бачу, да? От типа ти не розумієш, що вони предлагають роботу вебкам-моделей. Оце голяка сидіти в інтернеті, в онлайні, свої частини тіла оце прямо в камеру показувати.
Що не? Та ти що?
Та ти що?
Та ти що, щоб моя дружина оце свої, на весь інтернет свої принади.
Три косаря. Ну, ну, не дай Бог, щоб на неї якийсь збочинець, що тако.
Не, отако.
Три косаря євро просто десь.
Так.
Да все, ну добре, не так уже все у нас і погано, нехай це теж буде план Б.
Добре.
Що, не може бути два плана Б, чи що? Може бути два плана Б.
Може бути два плана Б, тільки одна може бути плана Б. Йду чай собі зроблю.
Слухай, чуєш, не хочеш вдома, в офісі є робота. Потрібні комунікабельні люди для роботи в кол-центрі.
Mm-hmm.
Анонімність забезпечено. Ну, взагалі це для тебе роботу придумали. Ти по чотири години з подружками ні про що просто говориш. Ля-ля-ля, а що нормально, а ти ж на?
Ну це, ну це ж не просто говорити, Вова. Ну це ж людей дурити.
А ти подружкам всю правду розказуєш.
Ні, ти, ти подивись на нього. Ти що не розумієш, що це шахрайство? Це людей гроші видурювати, за це посадити можуть.
Та ти що?
Та ти що?
Щоби моя Ірочка сиділа в тюрмі? А чо ні, я ж сидів.
Так зараз дам тобі. І взагалі, а чого це ти мені роботу шукаєш? Давай я тобі роботу пошукаю.
Ти мені.
Давай телефон. Сьогодні, між іншим, моя черга з ним ходити. О, диви, вакансії для мужчин. Служба в З С У за контрактом. Диви, гідна зарплата, пільги, соціальний пакет.
Все, не читай далі, закрийся. Я згоден, ти що? Звісно, це, це повага, це гордість, все.
Серйозно?
Я про це мріяв. Тільки війна закінчиться, я в перший призив шурую, все.
Ясно, понятно, блін, мріяв він. Угу, так. О, диви, що ще є. Проводиться набір до патрульної служби поліції Києва. Зарплата від тридцяти тисяч гривень.
Що? Що ти мені тут сечку трусиш? Ти що, рамси попутала чи що? Ти хочеш, щоб Вовка мінтом став? Щоб Вова Барціцьким мінтом став чи що? А ти знаєш, хто такі мінти? Ти знаєш, хто такі мінти? Я вибач... Я вибачаюсь.
Хто такі? Я знаю, хто такі мінти. Це ті, за якими ти ходив, оце е, е, плакався, прийміть заяву, прийміть заяву, бо тебе дев'ятикласник побив.
Він взагалі-то мастер спорту був.
З дартсу.
В око-то попав.
Так рот закрий мені, пожалуйста, щас. Не нервуй мене.
Угу.
Все йому не подобається, подиви на нього, кацаца. О, дивись, робота якраз для тебе. Потрібен ідіот. Зарплата двісті тисяч гривень на місяць.
Ого! Давай дзвони їм. Ну так позвони, ну.
Та я шучу.
Дзвони, кажу їм. Та я за сотку буду працювати.
Та я шучу, ідіот.
І жорсткі в тебе жарти.
Все, тепер без жартів. Що тут ще є? Диви, магазину А Т Б потрібен чоловік-охоронець. О, пожалуйста.
Ну, коротше, теж прикалуєшся з мене.
Та не, от серйозно, чоловік-охоронець А Т Б.
Що Іра, тут біля нас, от нещодавно прям магазин розливного пива відкрився.
Ну?
Може, я туди піду?
Візьму пива, далі роботу шукати будемо.
Ти можеш хоч півдня без цього свого пива? Ми тут взагалі роботу тобі шукаємо. Так, що тут ще є? О, дивись. Потрібен викладач англійської мови для дошкільнят.
Я не знаю англійської.
Так і вони не знають англійської. Це ж дошкільнята, там головне на один урок бути попереду, все.
Чуєш, Ірочка, що ми голову ламаємо? В тебе ж батя в центрі зайнятості працює.
Ну?
Ну, так давай йому позвоним. Та бабла позичимо.
Та ну, та ну що ми вічно в борг живемо в нього?
Він же працює.
Давай хоч один раз ми попрацюємо. Оголошення. Потрібен директор зі стратегічного розвитку на велику міжнародну ай ті-корпорацію, зарплата сто п'ятдесят тисяч гривень.
Що за життя таке? Постоянно. Тільки в оголошенні незнайомі слова, отака зарплата.
Може, з простого чогось почнеш? Он дивись, сантехнік потрібен.
Що? Угу.
Може, спробуєш?
Сантехнік?
Да.
Знаю. Ну, можу взути по коврику ходити, типа.
Ну.
Ну, такий. Типа, о, що тут у вас тут таке? Пум-пум-пум-пум, такий. Жіночка, тут прокладку вам треба міняти. О, і п'яний на роботу можу ходити.
Так, зразу ні, не надо мені це, п'яний на роботу тільки би ходив.
Нормально.
Зараз щось інше пошукаємо. О, дивись! Потрібен донор нирки. А? Не хочеш спробувати?
Іра, що це?
Донор нирки, давай, спробуй.
Іра, що це за посада? Два рази на роботу сходив і гайки.
А що не?
Ти що?
Я просто в шоці. От тобі все не так, Вова, от все, що я не предлагаю, тобі все не так.
Та ти запропонуй, що це нормальне.
От іди, значить, доставщиком попрацюй.
Є... Доставщиком? І що вони там отримують?
Доставщиком.
А? Що?
А от зараз ми і дізнаємося. Заходьте!
Що?
Зараз, секунду, заходьте.
Чекай.
Добрий день.
Добрий день.
Іра, ти що, додумалась додому їду замовити, чи що?
Я просто доставщика замовила.
А, у нас просто вперше так в замовленні написано «просто приїдьте».
О, бач, приїдьте. Я вибачаю, шановний, а на чому ви приїхали?
На мопеді.
О, на мопеді. Транспорт за рахунок компанії, між іншим.
Ой, йди не мене не.
А дивись, боже, який рюкзак красивий, вмістительний. Якщо ти не на роботі, малий може з ним в школу ходити. А ще бачиш, їжа гаряча, а це значить що? А це значить, можна твою грижу міжпозвоночну повигрівати. М?
Не... І що ти там заробляєш, чуєш, кур'єр?
Ну, залежить від чаю.
<laughs> Від чая залежить В В П Індії. <laughs> Чуєш?
В тебе яка зарплата?
А, ну, там плюс-мінус п'ятсот на день.
Плюс-мінус, чуєш, батарейка. Давай, короче, шуруй. З, ну, з моїм апетитом ми в мінуса зайдемо, я клянусь, Ірочка. Давай, іди з такою інформацією, давай.
От, от тобі все не подобається, от все не подобається цьому панству. Е, давай тоді резюме тобі зробимо.
Да, давай резюме, а то я що-то їсти захотів. Давай резюме зробимо.
Резюме – це інформація про тебе для роботодавця. Так, треба твою фотку.
Mm.
Так, чекай, так, на цій ти п'яний, на цій ти з карасьом і п'яний.
Ну, візьми з цих, з дитячих фоток. Тільки не там, де свято, бо я там теж вгашений.
Так, тут видно, що ти на унітазі сидиш.
Mm.
Тут ти, блін, з голим торсом.
Ну, візьми цю, що в Дії.
Так вона і є з голим торсом. Ай, ладно, коротше, беру її, хай бачить, що тобі капець як робота потрібна.
<laughs>
Угу, так, освіта.
Буде, пиши.
Так, і мобільний.
Є, е, є, пиши, Huawei. Пиши.
Номер телефону мобільний.
Так що ти не знаєш?
Все, розумієш. Так написала, не знаєш.
Так не, ну і все, що ти хочеш.
Все, чекаємо тепер.
Ого!
Тобі так швидко.
Якийсь незнайомий номер. Я якби знав, що це твоя різото так працює, зараз.
Бери уже.
Алло, алло.
Алло.
Так, слухаю.
Алло. Слухаю ти.
Коли?
Уважно. Коли?
Завтра? О котрій?
Сіки, сіки, сіки гроші, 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 сіки.
А, а скільки там? Почув. Все добре, дякую.
Хто?
Угу.
Що там?
З Київстара, блін, дзвонили.
Ох ти ж, йо-майо!
<laughs>
І що? Солідно, Київстар, і що?
Інтернет нам завтра не виключать. В два часа дня за борги.
Прикол.
Все, що то з роботою, Ірка, не клеїться. Давай.
Да, щось, блін, не сьогодні, напевно.
Будемо жити, як раніше жили, вмикай телек.
Уряд Польщі повідомив про те, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року буде припинено всі соціальні виплати для українців, які проживають на її території.
Все. Шешки, пердешки, пожили. Давай, збирай валізи, Ірка, будемо в січні додому повертатись. Чую, чую, будемо. Давай, згадуй свої народні танці, а я сантехніком піду.
Ну я не хочу працювати.
Йо-майо.
Жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал.
Вова!